Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». Сьогодні ми розберемося, як мінімізувати ризики ліквідації при маржинальній торгівлі. Та перш ніж перейдемо до теми, не забудь підписатися на канал, якщо ще не підписаний, та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Спершу давай розглянемо поняття ліквідації. Як ми з'ясували у відео про маржинальну торгівлю, посилання залишимо у описі, під час маржинальної торгівлі залучаються позикові кошти. І такий тип торгівлі може як збільшити прибутки трейдера, так і призвести до збитків. У випадку, коли ринок рухається проти позиції трейдера і його власних коштів, тобто маржі, вже не вистачає для утримання цієї позиції, настає ліквідація, адже біржа змушена продати всі активи, що були в забезпеченні позикових коштів для покриття збитків. Тож давай розглянемо інструменти і стратегії, котрі трейдери використовують для уникнення ліквідацій, а саме моніторинг рівня маржі, встановлення стоп-лосс ордерів, налаштування співвідношення Margin Call Ratio і увімкнення функції автоматичного поповнення. В першу чергу дуже важливо контролювати свій рівень маржі, адже це ключовий показник ризику. Він вказує на співвідношення власного капіталу трейдера до позикових коштів. На криптобіржі Binance є три рівні маржі – низькоризиковий, середньоризиковий та високоризиковий рівень. Якщо ціна рухається проти очікувань трейдера, рівень маржі починає поступово знижуватися. Коли досягається високоризиковий рівень, можливість зробити позику та торгувати далі блокується. У цей момент трейдер отримує margin call – попередження про високий ризик. І якщо не зменшити або не поповнити позицію, збільшується ризик ліквідації. Тож найкращий спосіб запобігти цьому – постійно стежити за станом рівня маржі і контролювати її. Ну а якщо хочеш бути у курсі всіх новин та вигравати крутий мерч, то підписуйся на наш інстаграм Binance Ukraine. Тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради і можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами. Наступний інструмент – це використання стоп-лосс ордерів, адже криптовалютні ринки працюють цілодобово, що означає можливу несподівану волатильність у будь-який час доби. Стоп-лосс ордер використовується для автоматичного закриття позицій, коли ціна активу досягає певного рівня. Використання цих типів ордерів дозволяє трейдерам мінімізувати збитки чи навіть взагалі їх уникнути. І якщо все піде не за планом, як у даній ситуації, трейдер уникне надмірних збитків через ліквідацію, адже встановлений рівень стоп-лосу закриє позицію автоматично, тим самим зберігаючи основну частину маржі для подальшої торгівлі. Далі розглянемо показник M C R або Margin Call Ratio. Це поріг, при падінні рівня маржі нижче якого система надішле повідомлення про margin call, тобто нагадування для зменшення або поповнення позицій.
Binance дозволяє трейдерам налаштовувати співвідношення маржин-колу у межах певного діапазону. Встановлення вищого співвідношення дає більше часу для реагування та знижує ризик ліквідації. І наостанок, коли рівень маржі знижується, автоматичне поповнення позиції може значно зменшити ризик ліквідації. Функція автоматичного поповнення переносить кошти з твого спотового гаманця на маржинальний гаманець. Відбувається це за умов, коли рівень маржі знижується до вказаного співвідношення. Ця функція допомагає підтримувати здоровий рівень маржі без участі трейдера. Тож розуміння ризиків і знання інструментів для їх попередження є ключем до успішної маржинальної торгівлі. Тепер ти знаєш, як працює ліквідація і як значно зменшити ризики її виникнення. А ті, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, отримають двадцять п'ять відсотків до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.